Hey, what you doing here, buddy? Your owner's probably looking for you. Whoa, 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 hands, hands, let me see your hands. Stop resisting.
Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Так, ну що, друзі, я вас всіх вітаю на новому реплеї. У нас тут кордон імперії, у нас тут об'єкт 452К. І у нас тут, наскільки я розумію, український гравець, тому що нік у нього Bandit UA. Так, вітаємо його з тим, що в нього вийшов такий прекрасний бій. Знайшов я цей бій на WOT replays EU, звичайно ж. А я будемо зараз дивитися, що цей танк може нам показати. Вже ми дивилися кілька реплеїв на 452К, але мені здається, що цей буде якийсь особливий. От щось мені підказує, знаєте, є таке всередині, в серці щось аж кричить про те, що тут буде щось круте. Ви тільки подивіться на сетап. А у нас дві бабахи, два гриля. Це капець, як цікаво. А у них, до речі, одна бабаха. Вже несправедливо. Несправедливо. Бабах повинно бути побільше. Думаю, що на ці вихідні, хоча не знаю, коли вийде саме це відео, ми будемо проводити стрім на трьох бабахах, тому цікаво мені. Як же ж своя команда буде нас матюкати, коли побачить, що ми виїхали нубовзводом на трьох бабахах? А от надзвичайно цікаво, тому хто нас буде зустрічати? А, ось бабаха є шот, молодець. Сильно там не сваріть нас, коротше. Ну що, перший настріл є, 579. Накидав. Ніби непогано. Початок вдався. 2-1 навіть ми перемагаємо. Цікаво, як тут дійде до того, що тут повинно бути. А часто, до речі, на своїх реплеях я про це кажу, тому що не зрозуміло реально, як ми до того всього докотимося, адже зараз ніби все гарно складається, але, як цікаво, зараз роз'їхалися всі танки, типу, наші всі практично поїхали на лівий фланг, на лінію К1, там зараз сутички йдуть, і справа вже видно, що у наших проблеми, адже їх протиснули згори і будуть зараз затискати. Будуть зараз точно затискати в лещата. Ось все, 121-й приїхав на допомогу. А зараз вони будуть чавити, 100% будуть затискати до нашої бази, наших СТшок. Вони вже їх проганяють, отак от. І тут наш гравець розуміє, що щось не те. Щось пішло не те, потрібно думати, потрібно діяти. Потрібно їхати накидати в єсотки, так? А я думаю, так. Ну це ж логічно, напевно. Це було б вірно, але ж, ну, він повинен бачити, що зараз уже буде захоплення скоро нашої бази. У мене таке перечуття, що вони реально зараз будуть під'їжджати. Ну він, можливо, і не встиг би, якщо чесно, до Є сотих, там їх розберуть ще до того. А так би підставився під Є3, до речі, от який з своєї бази і виїжджає. Тому він вирішує їхати на центр. Цікаво.
Не ризикує, не ризикує, він знає, що там яга і там бабаха. І це може бути максимально боляче. Ніхто не хоче, щоб їм прилетіло від яги, від бабахи. 100%. Так, ну поки він тут катає, я вам, друзі, нагадую, що в мене діє знижка 3% на будь-яку техніку в магазині КТС. Телефон, планшет, смартфон, що бажаєте. Просто вибираєте, вводите промокод PLAYKOWSKIY3 і замовляєте. Так що, кого цікавить, переходьте. Ну що, бабаха тут не влучила в нашу бабаху. Було видно, що він намагався, намагався, але наш, до речі, наш колега ніби спить. Наша бабаха реально спить. Наша бабаха реально спить, просто вилетів, напевно, з гри, або забив на це все. Забив на це все, просто стоїть. 7 хітпойнтів і він стоїть. Так, ну все, потрібно прикривати нашу іншу бабаху. Ось він там, от зараз такий носоріг, як він тут в борт пробив. Це якийсь капець. Максимальний фарт. А от в НЛД вже не залітає, не залітає. Кут не той, кут не той, так. Ну тут йому вже трішечки видно, що стає так моторошно, моторошно. Руки то ще зовсім не трясуться, мені здається, зовсім навіть не трясуться. Він виглядає доволі таки впевненим. Не те, що я на своїх стрімах. Ось бабаха, доброго дня. Ну, бабаха вкатує, так, він буде давати шот. 630, ай-яй-яй. Ну і в ангар, все, розмінялися. Трішки розмінялися хітпойнтами, і тут уже 110 Е3 повинен підійматися, він уже повинен бути на горі. До речі, 4300 вже накидав. Пропустив тільки один гол. Пішло захоплення нашої бази. На базу, до речі, повертається наша арта, напевно, хоче з мантікорою там пострілятися. А де Т-110 Е3? А це вже цікаво. Він що, передумав? А він реально, напевно, скотився вниз, він розумів, що ми можемо його закрутити. Ну, не хоче помилятися, не хоче.
Всі отакі от рухи якісь обдумані, обдумані. Двічі подумаю перед тим, як поїхати. Так, СТРВ 103Б вривається в нашого суперконя, просто йде напряму лоб в лоб. І, до речі, і що я вам хочу сказати, наша арта все-таки забрала мантікору. Наша арта забрала мантікору, це фантастика. От коли ви бачите, що ви залишаєтесь один з артою, проти вас 6 танків. Я думаю, в нього виникло, напевно, бажання її зараз десь, ну, скинути згори для того, щоб все-таки мати більше шансів отримати медальку. Ой, я вже відчуваю, що тут зараз буде. І що тут зараз буде, друзі? Зараз ми будемо дивитися на максимально, я думаю, професійний деф своєї бази на мапі Кордон Імперії. Адже арта на підтримці — це, звичайно, добре. Але він тут буде робити якісь фантастичні речі. Ми ж бачимо, скільки хітпойнтів залишилося в їхньої команди. Всі бачимо, так? Цілих 6 тисяч хітпойнтів. Там є Яга, там є 2 СТРВ 103Б. І є третій. Ну, одні петехи, до речі. Одні петехи. Поки він кілька хвилин просто катає. Туди-сюди, туди-сюди. Ну, не хочеться пропустити, не хочеться пропустити нікого. Ну, щось дуже вже повільно та яга їде. Дуже вже повільно яга їде на нашу базу. О, світло. Добрий день. Напевно, знизу все-таки яга нас просвітила. Стояв за кущем. Ой-ой-ой-ой-ой. Є, мінус. Добре. Один СТРВ 103Б поїхав в ангар, але ми від нього два пропустили. Це цілих 900 хітпонтів. Це багато. Такий собі розмін, якщо чесно. Ось він, ось він, мастодонт підкрадається, підкрадається здоровило. Контролюючи ззаду, ніхто не заїжджає. Зараз, напевно, буде крутити ягу. Він хоче її закрутити, дуже хоче. Вибирає все-таки, куди їхати. Зараз буде каточити, так? Ай, не вийшло, не вийшло, нічого не вийшло. Ну, яга теж непроста.
От на вас дивиться велетенське дуло Ягії 100. Що робити? Що робити? Намагається ззаду контролювати танки. Що він витворяє тою мишкою? Це, напевно, зараз у нього вже починалося трішки ручки то труситися. Ну, можливо, можливо. А я думаю, його просто прошиє тут наскрізь разом з каменем, якщо чесно. Проб'є, пробив щоку. Чудові кумулятиви. Все прекрасно. І я вирішую йти на абордаж. Непогано, непогано. Але, звичайно, ну, якби вони всі разом вкатили, я думаю, що там в чаті писали всі разом, всі разом. А Яга така, та він один, та він один, я з ним впораюсь, що ви мені тут розповідаєте? Т-110Е3 приїхав і всадив практично на 900, який жах. Ну, в нього КД буде довше, і якби він зближався з нами, я думаю, що влучити вже було б набагато важче. Він чомусь вирішив зупинитися. Окей. Залишається ще одна ПТ-невидимка. І в нас 300 хітпойнтів. Ми шотні. Максимально епічний бій. Цікаво, чи ще хтось сюди приїхав? Ось одна арта приїхала. Доброго дня, доброго дня. Ти їдеш в ангар. Но він розумів, що ми тут в кущах стоїмо. Світла немає, але що ж робити з СТРВ 103Б? Мені цікаво, чи він шотний, чи... А все-таки він на фул хітпойнтах. От що цікаво. Або ж він взагалі спить на своїй базі. Ми цього поки не знаємо, не знаємо. До речі, хто шукає клан, то в нас ще ніби є кілька місць. Клан PLAYKOWSKIY Friends. Ми там фармимо, фармимо і фармимо. Резерви вмикаємо по вечорах, тому кого таке цікавить, заходьте. Ну що, 3 хвилини? 3 хвилини, він буде стояти чи поїде все-таки на їхню базу? Ну, напевно, він буде їх все-таки виманювати, тому що, ну, типу, вони ж знають, що він шотний. Вони знають, що він шотний, вони повинні були б якось щось думати, їхати.
Ну, СТРВХ нас тут може вполювати. СТРВХ може вполювати, я думаю, що це його місія. Він зараз десь сидить тут в кущах і тільки чекає, коли ми будемо світитися. А можливо, він все-таки відчуває те, що ворожий СТРВ зараз стоїть АФК на базі. Тому що арта їде, а СТРВ немає. Ситуація максимально дивна. Ну, знаєте, єдиний шанс тут зараз ще перемогти, це якщо СТРВХ все-таки поїде на нас. Адже, ну, за 1,5 хвилини ми не встигаємо доїхати до бази, там забрати АФК танк, ну, взагалі не встигаємо. Цікаво, що зараз тут трапиться. Все, на всіх парах мчить, на всіх парах. Давай з гірки, вперед, отак, розгон набрав і поїхав. Де ж він той клятий СТРВ? А годинничок то вже тікає. Ну що, друзі, хто додивився до цього моменту, то знайте, ви приймаєте розіграш, а участь в розіграші голди. А вам всього-навсього необхідно написати свій ігровий нік, написати довгий коментар, і я буду перевіряти. Хоча б 6 букв, яких букв? Слів. Хоча б 6 слів і напишіть щось хороше. Цьому нашому головному герою, який старався тут показати, вона АФК. Вона АФК стоїть. 23 секунди. 22 секунди. Тому пишіть ігровий нік, розіграш буде проходити. А протягом тижня в моєму телеграм-каналі я буду викладати результати. Він його добив. Добив все-таки. Все-таки добив на останній секунді. Це якийсь епік. Друзі, до вашої уваги магазин смарт-техніки КТС. Вони знають, як бути смарт. Ви ще не в темі? Тоді шукайте магазин КТС у своєму місті та занурюйтеся у світ розумних гаджетів. Тут можна більше дізнатися про новинки, власноруч протестувавши їх та оновити свій гаджет-парк. Так, ну що, подивимось результати цього бою. Звичайно, медаль Колобанова, медаль Паскуччі і Редлі Волтерс. Супер. Накидав 10 тисяч дамажки.
Ворожої команди максимум був ВСРВ 103Б 4600, непогано. А, до речі, навіть в плюс по кредитах пішов, ну це виконане завдання було, ось воно його бустануло. А якби були тільки резерви, був би нуль. Всім дякую, хто був зі мною на цьому реплеї. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом.